Добрий вечір, мої глядачі. Давайте зробимо сьогодні загальний розклад послання від вищих сил. Загальний розклад послання від вищих сил. Кому він програється, ставте лайк, підписуйтесь на мій TikTok, а за особистими розкладами звертайтеся в Директ. Загальний розклад послання від вищих сил. Давайте глянемо. У когось сердечко болить, знаходиться в апатії, нічого робити не хоче, обдумує те, що в житті пішло не так, чому все так відбувається. Нечесно з вами поступили, був якийсь удар в спину, скоріш за все, від людини, від якої ви цього не очікували. Могла бути і зміна зі сторони вашої коханої людини, якась подвій, якесь подвійне життя. Ви втратили довіру до свого партнера. Можливо, ваш партнер жив з вами із корисливих, з корисливих цілей. Давайте подивимося, що далі там показують карти. Да. Побило вас знатно. Побило вас знатно. Це розклад для жінки. Жінка душевна, жінка м'яка, дуже хороша, добра, емпатична, чуттєва. Буде у вас зміна. Зміна в житті, ви будете змінювати або роботу, або, або ваше оточення. І у вас буде шанс вийти із цього стану і піти в щось нове. Бачите, тут по шістки мечів нам показують, що людина перепливає з одного берега на інший. Тобто карта говорить сама за себе. Якісь зміни, якийсь період, який показує якусь адаптацію, якісь поїздки, переїзди, відмову від старого життя і початок нового життя, зміну діяльності якоїсь вашої. Так, подивимося. Угу. Ну, далі буде все розвиватися дуже повільно, тому що помірність завжди про повільний розвиток подій в житті. Плавно, не спіша.
По карті зірка тут може програватися і як ілюзії, в яких ви живете, закриваєте очі на, ре- на реальне життя. Так може і програватися те, що є новий шанс, е, зірочка вас веде в нове життя, щоб ре- реалізувати себе, щоб змінити щось. Тобто у вас є доля, на яку вас направляють по карті зірка. Так, давайте подивимося ще пару картиків. Да. Значить, по карті володіння, двійка жезлів. Ви наблюдаєте, рухатися ви зараз не рухатеся, як і бачите, по, по помірності. Е, такого різкого движення нема. В перспективі ви будете змінювати своє життя. Але зараз ви, ви не розкачуєтесь, нема такого якогось імпульсу, пориву, не рвете ви, немає такої хватки. Наблюдаєте медленно, спокійно, по ієрофанту. По ієрофанту шукаєте ви смисл життя, думаєте, як вам рухатися далі, що робити. Можливо, шукаєте якусь підтримку, шукаєте якогось наставника, учителя, якийсь мудрий совет, щоб вам хтось підсказав щось, допоміг. Тому що самі ви не можете здвинутися з мертвої точки. Стоїте на місці, ви в ілюзіях. Ви закрились в ілюзіях, в своїх думках, а движення я не бачу. Бачите, є, є король, король кубків, чоловік, який вже сам себе зробив. Але ви поки до нього не, не, не направляєтесь, тому що ви закрилися, ви знову в тривогах, закували себе в кайдани, зв'язали себе і не, не рухаєтеся. Є людина, яка по долі вам суждена будь, так скажемо, яка така ж, як і ви, чуттєва, сильна, статна, розумна, дружелюбна, завжди підтримає, завжди знайде, що сказати в потрібну мить. І він вам, він вам по долі. Колесо фортуни показує, що він вам по долі. Вам потрібно зібратися, зібрати всю волю в кулак, всі свої сили і рухатися, рухатися по карті шістка мечів вперед, убрати свою апатію, тривожність, убрати свої думки навязчиві, які не дають вам спокою, не дають вам жити, скинути цей вже тягар, цю біль, яку вам завдали, і рухатися в нове життя, тому що воно у вас по долі є, воно вас чекає. З вами була Luna in Taro. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До побачення!